Привіт! Сьогодні я маю розказати вам про сім подій і смішно жартувати. Але робити цього я, звичайно, не буду. І з вами Саша Вітаєва, і ви дивитесь анонси від Та Могилянка. Отже, хвилинка приємної інфи для хейтерів музики Радіо Квіт. У понеділок на великій перерві з нагоди Дня добровольця на першому плацу лунатиме новий марш Збройних сил України у виконанні Олега Скрипки. Реліз маршу відбудеться у рамках флешмобу за участі ансамблю пісні і танцю, викладачів та випускників наукма, що воювали в зоні АТО, та членів добровольчих об'єднань. Приєднатись до флешмобу можуть усі охочі. тринадцятого березня також стартує міні-курс Елейни Джекел Everyday Jewish Life in the Interwar U S S R. Перше. Лекції відбуватимуться з понеділка до четверга. Розклад ви можете знайти за лінком під відео. Друге, курс передбачає обов'язкове попереднє ознайомлення з науковими статтями, тому не пишіть на пошту, яку ви бачите на екрані, бо доведеться це все читати. Мені складно ось так зробити. Третє. Третє. Мова лекцій англійська. Комбо. А після такого насиченого дня ви стовідсотково захочете провести вечір разом із нашим улюбленим театром «Пасіка». О дев'ятнадцятій нуль нуль на другому поверсі ка ем це відбудеться зустріч з українським режисером, театральним педагогом, народним артистом України і ще там щось було Віктором Гиричем. Just enjoy it! Якщо у вас немає знайомих, які полюбляють колеса, саме час знайти їх. Анонси від Та Могилянка, зламаємо вам життя. У вівторок о сьомій вечора в рамках зустрічі «КрутиПедаліКиїв» троє українців розкажуть про свою велосипедну подорож дорогами Чилі. Локація KMAP`s, реєстрація за Google формою. У середу о дев'ятнадцятій нуль нуль у KMAP`s можна буде поговорити про своє покликання, його пошуки та зміни у своєму житті. Серед спікерів блогер та ес ем емник з Полтави Валентин Пугачов, викладач еф пе ве ен та перекладачка-фрілансер Ольга Осадча, економіст та співзасновник Easy Business Михайло Оболонський. Бажаємо вам відвідати подію «Ми про покликання» і знайти відповідь на питання, ким ви хочете стати, коли виростете. Усім філологам вхід рекомендований. Я тут помираю просто.
Типу, філологів запросила, а мене ні. А якщо ви не хочете шукати своє покликання у KMAP приходьте в K M B S поговорити про боротьбу з корупцією в Британії. Спікер Дункан Хеймс, директор з питань політики Transparency International U K, поділиться світовим досвідом розслідування корупційних злочинів. Реєструйтеся та приходьте послухати інформацію про антикорупційну боротьбу та британську англійську в оригіналі.
Evening, gents. How about a nice warm lager?
And help yourself to a packet of crisps.
Or a ruddy nice plum pudding.
Holy crap! It's a gay bar!
Поговоривши про корупцію Великобританії в середу, у четвер завітайте до KMAP на лекцію антикорупційного хабу «Скільки в чиновника квартир? Робота з відкритими базами даних». Там вас навчать за допомогою відкритих баз даних дізнатися, скільки в чиновника квартир. Я думаю, ви зрозуміли. KMAP, дев'ятнадцята нуль нуль. Реєстрація за покликанням. Хабарники, якщо ви нас дивитеся, вам тепер точно. Ось і все. Лайкайте, репостіть, пишіть про події нам на пошту, коментуйте випуски, бережіть себе і своїх близьких. З вами була Саша Вітаєва і ваші улюблені анонси.